Долучаємо до нашої розмови Тараса Загороднього, політтехнолога, керуючого партнером Національної антикризової групи. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Пане Тарасе, а де та точка, коли Київ визначає, що потрібно починати переговори з Російською Федерацією? Ну і в якому форматі, можливо, за посередників для початку?
Ні, ну дивіться, <clears throat> я вважаю, що заяви Зеленського, вони пов'язані з тим, що активно Путін всім розповідає, що він хоче за мир, так. Ну, Україна теж говорить, що готова за, точніше, переговори і все інше. Ну і президент говорить про перемовини, але <laughs> чи будуть це перемовини, я дуже сумніваюся, тому що Путін викатив абсолютно неприйнятні умови, які ніколи в житті реалізовано не будуть. Наприклад, коли там Пєсков говорить подальші там дії, наприклад, ну він має на увазі, мабуть, те, що Путін заявив, що Україна повинна <laughs> покинути Запоріжжя, Херсон, Донецьку область і так далі. Я сумніваюся, що це коли-небудь буде, тому що взагалі російська влада не розглядає нашу владу як легітимною. Вони про це неодноразово говорили. І Путін же хоче ще провести міжнародну по фіксацію анексії, яку він хоче здійснити чотирьох областей. Знову таки через те, що він вважає, що в Україні немає легітимної влади, він хоче це підписувати з американцями. Ну, американці ніколи в житті це підписувати не будуть. Це вже тупікова ситуація, яку народила сама Росія. І тому я тут не бачу, де воно може починатися, як воно може починатися.
Ну, а звідки тоді ось ці заяви, зокрема, української сторони, що на другому саміті миру, ще не зрозуміло, до слова, коли він буде, мають бути представники Росії. А тоді, дійсно, в якому вигляді, яке це може бути представництво? Ну, в Росії вже кажуть, що вони нікуди їхати не збираються.
Ні, ну саміт миру – це якраз інструмент, який перший, я вважаю, дуже вдалий інструмент, як би там у нас не говорили, який показав існування коаліції країн, які включають в тому числі частина так званого глобального півдня, про які часто говорить Китай та Росія. І тепер говорять, ну от у нас є принципи, є мирний план Зеленського, який проголосовано ООН. Давайте на основі цього говорити. Про це, в принципі, європейці говорять і все інше. Ну, теоретично вони можуть приїхати, але те ж саме скаже, що сказав Путін. Ну, це нереально те, що вони говорять.
Ви тут згадали глобальний південь, тут же ж прем'єр Індії збирається до України, пан Моді. Це, знаєте, відбувається після того, як він обіймався десь з Путіним, там можна по-різному абсолютно трактувати ці обійми. Це було в той день, коли росіяни обстріляли Київ, зокрема поцілили в Охматдит. Глобальний південь і як з ним ми сьогодні будуємо наш діалог, і чим цей діалог відрізняється від такого самого, як на мене, складного діалогу з тим самим Пекіном.
Ну, дивіться, Пекін же теж пішов на діалог з Україною не від хорошого життя. Його фактично змусили це зробити. По-перше, Пекін вже починає відчувати санкції, які перекидаються в тому числі на нього, на його економіку. Це раз. По-друге, після саміту НАТО, це ключове, я вважаю, що почалося, де Пекін був зазначений одним з винуватцем війни, фактично об'єднаний в один блок з Росією, що викликало просто істерику в Пекіні. Можете почитати реакцію конкретно Китаю. Вони зрозуміли, що фактично вони стали більш сприятливими до української позиції. І це дуже добре в дійсності, тому що вони там вже готові на другий саміт миру приїхати, хоча до цього були не готові, тому що перший саміт миру все ж таки вдалим був, як би там у нас не говорили. І з Індією треба говорити, тому що це і величезний ринок, і потенційний наш партнер. До речі, основний ринок збуту може бути українських товарів, тому що дуже великий ринок. У нас, до речі, позитивне там сальдо торгівлі, туди машинобудування можна продавати, у них є зацікавленість в українських галузях, там і літакобудування, я впевнений, і військова техніка і так далі. А те, що Моді приїжджає, якраз це є наслідком обстрілу Ахмадету, я впевнений. По-перше, він там спілкувався з Путіним, судячи з усього, не дуже, не дуже приємно було для Росії, тому що вони нічого не вирішили, те, що хотіла Росія, яка хотіла, щоб <laughs> індуси почали повертати їм рупії в обмін на... <laughs> Там же цікава ситуація, вони торгують рупіями з індусами, а індуси говорять, а ми не можемо віддати вам ці гроші назад. Інвестуйте їх в індійську економіку. <laughs> Тобто немає прямих торгів, наприклад, рупії рубля. І тепер росіяни зовсім в ідіотській позиції. Вони десь на 10 мільярдів, по-моєму, продали нафти, а гроші фактично за це не можуть забрати у індусів. Далі індуси вимагали, щоб повернули всіх громадян Індії, які завербувала Росія.
І Моді, коли був якраз в Москві, не закінчився візит до кінця, він же поїхав довчасно. Я впевнений, в тому числі через удар по Охматдиту, тому що це була підстава індусів, тому що вони фактично були замазані кров'ю українських дітей, в тому числі. Я впевнений, що це одна з причин, чому Моді їде тепер в Україну. Є економіка, є інтереси, ну, в тому числі показати, що вони не до чого, що їх просто підставили отакими ударами по Охматдиту. І це дуже добре, що з Індією починається такий прямий діалог. В принципі, Індія, вона ж і так, я пам'ятаю, саміт в Самарканді був у 22-му році. Тоді саме Моді досить різко сказав росіянам, щоб вони припиняли війну. Були такі повідомлення, що китайці так, знаєте, між іншим говорили, то Моді завжди була така позиція. І це дуже добре, що вони приїжджають. До речі, вперше за всю історію Україна індуських відносин, що теж є ідіотизмом, тому що Україна має, як я вам сказав, широкі економічні стосунки. Багато експортувалося українських турбін, наприклад, туди. Наприклад, миколаївське підприємство «Машпроект» мало там контракти. І їм цікаві наші літаки, в тому числі АНи, і багато чого іншого. Тому слід в першу чергу на економічних питаннях зосереджуватись і в тому числі як сприяти створювати додатковий фронт тиску на Росію, тому що я впевнений, що Індія ну точно не зацікавлена в тому, що відбувається в Україні.
Пане Тарас, аби фіналізувати частину розмови, яка стосується можливих мирних перемовин між Україною та Росією та загалом шляхів досягнення миру, хотів вас спитати, ось дивіться, Моді летить до Києва, Кулеба цього тижня злітав до Китаю. А який наступний дипломатичний рух вас абсолютно не здивує і буде абсолютно логічним?
Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що дипломатія – це те, що називається добрі слова. А все інше – це тільки реалізація української армії і пістолетів, що я називаю. Чим більше і частіше Україна буде в території Росії, тим швидше будуть реалізовуватись дипломатичні речі. От сьогодні і знову таки питання власної зброї стоїть на кону, що все ж таки. От ми читаємо от New York Times, що там, виявляється, були якісь розмови між міністром оборони США та Росії, які росіяни сказали, що якась готується секретна операція з застосуванням західної зброї, американці заборонили використовувати і так далі. Ну, це ще раз говорить, що в першу чергу треба будувати власну зброю.
Дати можливість нашим виробникам приватним, в першу чергу, більше вкладати ресурсів і виробництво ракет, безпілотників і так далі. Для цього Україні слід дозволити експортувати нашим експортерам зброю за кордон, щоб заробляти гроші і забезпечувати паралельно українську армію зброю, тому що зараз нічого ж фактично, ну, працює в півсили фактично. І, ну, як, наприклад, президент в своїй промові нещодавно сказав, що от Україна, українські виробники, українська бронетехніка виробляє, наприклад, більше САУ в Європі в місяць і так далі. Ну, вони повинні і більше виробляти, дайте їм ресурси, вони все інше будуть виробляти і переносити війну на територію Російської. Чим більше Україна буде бити по енергетиці Росії, тим більше буде зрозуміло, що вона в слабкій позиції. От або для того, щоб зовсім підкреслити бажання підтримувати, наприклад, Китай в правильному напрямку, ну, я впевнений, що дрони повинні літати вже біля силу Сибіри, який качає нафту. Оце буде конкретний дипломатичний крок для того, щоб дати зрозуміти, що ми теж не задоволені, що Росія експортує, наприклад, нафту за кордоном. Сьогодні я бачив повідомлення, не знаю, підтверджене чи ні, що завод з очистки газу в Уренгої, там щось сталося, там стався вибух. Ну, сподіваюся, що це те, що ми всі думаємо. Тому що оце повинно бути конкретні речі, тому що дії української армії, дії удари по російській енергетиці, це СБУшні дрони, які це не нищать російську енергетику, це є продовження дипломатії. То знаєте, як говорив класик війни Клаузевіц ще в 19 столітті, війна – це продовження дипломатії. І наших дипломатів будуть дуже уважно слухати, коли у них за спинами будуть ракети на дальністю 2-3 тисячі кілометрів, і цей час буде нищитись російська енергетика, їхні аеродроми і так далі. Тоді я вас запевняю, все буде швидше рухатись в правильному напрямку.
Пане Тарасе, ще коротку новину хочу з вами обговорити. Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо у телефонній розмові з Денисом Шмигалем, зокрема, говорив і запропонував технічне рішення для відновлення транзиту нафти російського «Лукойлу» через Україну. Про це повідомляє прес-служба глави словацького уряду. Там стверджують, альтернативні поставки є дорожчими і можуть бути технологічно незручними для словацького нафтопереробного заводу «Словнафта». Подробиць запропонованого рішення словацька сторона не розкрила. Нагадаю, Угорщина та Словаччина отримала винятки з загальноєвропейської заборони на імпорт російської нафти після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Пане Тарасе, попрошу вас дуже коротко. А як розв'язати, на вашу думку, можна ось цю історію з прокачкою нафти?
А як розв'язати? Нехай вирішують цю проблему самі. Ми то до чого? Якщо у них проблеми з російською нафтою, це їхні проблеми, а не наші. І не треба розмовляти з Україною таким тоном, як дозволяє собі Орбан та Фіцо. Ми висловлюємо глибоку стурбованість. Там же ж питання не в тому, не в нафті. Вони можуть вже купувати нафту в інших джерелах. Питання в тому, що впевнений, що це така, знаєте, такий хабар елітам Словаччини та Угорщини, коли вони постачають за заниженими цінами нафту. Орбан собі розповідає, що у нього на ринку найнижчі в Європі ціни на бензин. Фіцо в тому числі дозволяє собі розкривати рота в бік України, як це не повинно бути. Так що нехай тепер бігають і вирішують це питання. Ми то тут до чого? У нас війна йде, і коли вони нахабно так собі дозволяють розмовляти з Україною, ну Україна тепер відповідає конкретними кроками, показуючи, що рота розкривати треба як слід, а не дозволяти собі так з Україною розмовляти. Бо з Угорщиною інші питання можуть бути. Наприклад, ОТП банк працює угорський в Україні, який паралельно в Росії працює. Тоді, знаєте, це називається важіль впливу. Якщо ви дозволяєте собі по-хамськи так ставитись до нашої держави, так значить буде відповідь. От таким от чином. Тепер ви бігати будете перед нами і розповідаючи, що не треба. Я вважаю, що потрібно у будь-якому разі не бігати навколо них, нехай вирішують це питання самі. Україна тут не до чого. Чого ми повинні годувати російську компанію «Лукойл», дозволяючи їй фактично фінансувати партійні каси Фідеса та партії Фіца, які ще дозволяють собі піднімати тон в розмові з Україною. Нехай звикає, що Україна буде вживати заходів для того, щоб її поважали. Якщо хтось не зрозуміє, можна по-іншому зробити. В Словаччині виробляється багато, в тому числі техніки, яка продається в Україну. Якщо Словаччина і далі буде так себе поводити, то я думаю, що багато країн захочуть з задоволенням забрати заводи з території Словаччини, та сама Чехія та Польща, які конструктивно спілкуються з Україною.
Пане Тарасе, надзвичайно вдячний вам за ваші відповіді, за те, що знайшли час. Для глядачів нагадаю, Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був гостем Апостроф TV.